Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, і Зеленський знову наговорив цілу купу маніпуляцій щодо свого так званого плану перемоги. До речі, він зараз вже змінив риторику. Це вже план перемоги, це вже не формула миру. Е, і, як я вже неодноразово говорив, в зв'язку з його маніпуляційними зусиллями ми повинні прикладати зусилля для того, щоб деконструювати його маніпуляції і залишатися притомними в інформаційній реальності. Що мається на увазі? Сьогодні Зеленський, не знаю, що це був за інформаційний захід, тому що він багато дуже тез наговорив, але нас цікавить от саме його так званий план перемоги. Якщо ви пригадаєте собі, що нещодавно цей план перемоги був готовий на дев'яносто відсотків, буквально кілька днів тому, два дні тому чи один день тому, він був готовий вже на сто відсотків, а ось сьогодні Зеленський заявив, що готові три пункти плану, на основі якого Україна готова в будь-якому форматі розмовляти з Російською Федерацією, і вона погодилася на те, щоб Російська Федерація була присутня на другому саміті миру, бо, мовляв, всі наші союзники, сказав він, які нас підтримують, хочуть, щоб Росія там була. Розумієте, як хитро він перекладає вину на наших західних союзників? Виходить, що Україна взагалі не суб'єкт. Навіщо нам тоді Зеленський? Е, навіщо людина, е, Україна корчить із себе якусь там незалежну державу, якщо вона просто все свалює, що ось союзники сказали, і ми, типу, погодилися. Україна має якусь позицію з цього питання чи ні? Далі Зеленський розродився дуже мудрою думкою про те, що на саміті миру повинна бути присутня Російська Федерація також тому, що вона воює з Україною, а війна не може бути закінчена без однієї сторони, яка воює. Розумієте, це ж елементарне розуміння цього процесу, що якщо воюють дві країни, то війна не може бути завершена, якщо одна із країн не капітулює, без участі іншої країни. Тому е, це твердження Зеленського, воно є просто дурнею. Е, крім того, Зеленський стверджує, що сам план перемоги буде готовий до листопада дві тисячі двадцять четвертого року і буде представлений на цьому саміті миру, куди буде запрошена Російська Федерація. І виникає тоді питання, а з яким планом перемоги Зеленський їде у Сполучені Штати? Він же стверджував, що план перемоги готовий на сто відсотків. І е, останнє, що він висловив, е, це те, що, мовляв, ми на саміті миру представимо Росії конкретні пункти плану перемоги, і якщо вона вже конкретно не відповість, то ми це побачимо, що вона не хоче зупиняти війну. Ну добре, побачимо, що далі.
Ну, не хоче Російська Федерація зупиняти війну. Що далі? Отже, все, новий план будемо розробляти. Знову ж таки, повертаюся до основних тез. Зеленський не має жодного плану перемоги, тому що він за своїм інтелектуальним, політичним та діловим рівнем, управлінським, неспроможний розуміти процеси складні, у яких перебуває Україна, знаходиться Україна. Тому що він вже настільки заплутався у своїх тезах щодо планів перемоги, що сам вже забув, що говорив не лише місяць, рік чи на початку повномасштабного вторгнення, а ще й тиждень тому. Тому ми можемо констатувати, що будь-якого плану перемоги в Зеленського немає. Він продовжує нами маніпулювати з метою створювати враження, що ось він на щось впливає і щось вирішує. На жаль, це не так, і причина у цьому полягає в тому, причина цього полягає у тому, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році українці проголосували вкрай нераціонально. Якщо їм не подобався Порошенко, то в першому турі вони могли проголосувати за багатьох кандидатів, які були значно кращими, ніж Зеленський. Зеленський за будь-якими розкладами не повинен був отримувати більше, ніж один відсоток голосів. Однак сталося так, як сталося, українці політично здуріли у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І ось як результат ми маємо на посаді президента людину, яка взагалі не спроможна зрозуміти, де вона знаходиться і куди вона веде країну під час війни. На жаль. Слава Україні!